Задивляюсь у твоїй зіниці, голубі й тривожні, ніби рань, Крешуть з них червоні блискавиці, революції, бунтів і повстань, Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мама, горда і вродлива з тебе дивуватися по вік. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю, Хай мовчать Америки й Росії, коли я. З тобою говорю, Оді, діти, недруги лукаві, друзі, зачекайте на поті, Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко не не згадувать про тебе, дні занадто куці та малі, що не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш, битви споконвічний грюк. Як же ж я без друзів обійдуся, без лубів їх, без очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гремотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.